Систематично їздять вниз. Допомагає збалансувати фіолетове полум'я. Архангеле Михаїле, врятуй всіх світоносців. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів, і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором, і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Щовечора, очищаючи Україну трансмутуючим фіолетовим полум'ям від енергії війни, а планету від всесвітнього зла, проникаючи моїм третім оком у мізки і серця людей, я бачу, як багато там чорноти. Її багато в різних націях і народах. Трансмутую цю чорноту у медитаціях, щоб сприяти пробудженню людства у реальності. Прокидається людство дуже повільно і неохоче. А велика його частина й далі продовжує глибоко спати. Ті, хто спить, систематично їздять метафоричним ліфтом вниз, тобто на рівні низьких вібрацій. Такі метафоричні картинки з ліфтами униз у своїх медитаціях я також бачу. Люди, які зависають на низьких вібраціях, постійно оточують нас у реальному житті. Серед них можуть бути як наші рідні, так і малознайомі. Ті, хто на низьких вібраціях, служать темряві. Пам'ятаєте слова Ісуса? Межа між рівновагою і падінням дуже тонка. Карму з людьми, які не від світла, і тих, які свідомо служать темряві, допомагає збалансувати фіолетове полум'я. Вознесена Елізабет Профет говорила, що ми можемо напрацювати карму з цими людьми, коли за щось на них розсердилися чи втягнулися з ними в якісь протизаконні оборудки, а чи коли вони спровокували нас втратити самовладання, засмутитися, нанести їм яку-небудь психічну чи фізичну шкоду. Мета, яку ми повинні ставити собі у поточному втіленні, урівноважити карму з такими людьми. Якщо ми цього не зробимо, наш зв'язок з ними тягнутиме нас на рівень, куди вони відправляться після закінчення земного життя.
І якщо ми опинимося в нижніх октавах астрального плану, а це може відбутися і за таких зв'язків, нам буде непросто вибратися звідти. Із нижчих рівнів астрального плану врятувати може Архангел Михаїл. А для цього необхідно, щоб хтось із втілених на землі мовив до нього воління. Архангеле Михаїле, зійди в глибини астрального плану сьогодні вночі і врятуй всіх світоносців, які опинилися там впійманими поза їхньою волею і бажаннями. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Багато з тих, хто упійманий на нижніх рівнях, хороші люди, які потрапили в біду. Саме тому в світових релігіях моляться за недавно розтілені душі, яких намагаються упіймати духи, що живуть на астральному плані. Астральний план, його складають чистилище та пекло, як і ефірний, небеса, має тридцять три рівні. тридцять три рівні астральний, тридцять три рівні ефірний. Перші шість рівнів астрального плану можуть нагадувати деякі місця нашого фізичного світу, у яких панують матеріалізм, чуттєвість, різні гріховні звички людей. Тому ті, хто в земному втіленні тягнувся до низьких вібрацій, притягуються до них і після розвтілення. Найнижчий тридцять третій рівень астрального плану відомий нам усім як пекло. Після закінчення нашого земного втілення вознесені владики і ангели намагаються допомогти кожному, хто був їхнім учнем і які йдуть духовним шляхом, потрапити у якусь із священних архангельських обителей ефірного плану. Священні архангельські обителі вивчаються у моєму курсі «Архангельські промені зцілення». Кожен із тридцяти трьох рівнів небес підіймається над іншим інтенсивністю світла і проявом досконалості. Перший рівень небес можна порівняти з дитячим садочком.
Туди потрапляють душі, які не набули багато карми, але й не піднялися над нею. Часто це душі добрих релігійних людей, які не виходили за рамки своїх релігійних традицій. Чим вищий рівень октави, тим вищий рівень христових істот, бодхісаттв і великих адептів.